Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. Творчість і креатив – це те, що допомагає в житті незалежно від професії. Бо розвиває пластичність мозку, швидкість реакції, а також можливість взагалі поглянути на будь-яку ситуацію ширше, ніж вона здається на перший погляд. Тому особливої популярності зараз набувають курси акторської майстерності як для дітей, так і для дорослих. Чи популярне це у Кривому Розі та, власне, чи можна стати актором в зрілому віці і як відрізнити талант від посередності, поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. Це викладач акторської майстерності Катерина Нечипоренко. Доброго вечора, Катя.
Доброго вечора.
Рада тебе бачити в такій цікавій ролі, тому що я не знала, що ти викладаєш акторську майстерність. Це дуже, дуже, мені здається, незвична і захоплююча професія. І давай розпочнемо з того кілька слів про те, як ти почала взагалі цей шлях для себе, чому саме акторство?
Ой, це відбулося давно. Я пішла у музичну школу у 6 років. Там я пішла не на акторську майстерність, а на вокал. А потім наш викладач запропонував, щоб нам приходив преподаватель, викладач, так, і проводив нам акторську майстерність.
Викладач. Угу.
Це був викладач з нашого театру Шевченко. Ось потім ми почали грати мюзикли, один, другий, почали їздити на різні конкурси, почали грати свої перші ролі, показувати ці мюзикли діткам, дорослим. І ось так почалася ця любов до акторської.
А в який момент ти відчула, що ти от дійсно, ну, маєш таку прям дотичність до цієї професії? Ти взагалі відчуваєш себе, ну, ти більше хто зараз по твоєму розумінню? Ти більше як викладач, чи все ж таки більше як актриса, чи співачка, не знаю, яка роль тобі ближче?
Напевно, зараз більше викладач, ніж актор. Хоча, коли я ж йшла навчатися, я прям хотіла зніматися у фільмах, кіно, там, серіалах.
Що змінилося потім з навчанням? Які розуміння, можливо, прийшли?
Карантини, війна і розуміння того, що зараз кіно не дуже розвивається в Україні, тому що війна у нас. І, в принципі, я тепер живу не у Києві, а у Кривому Розі, тому вирішила саме викладати.
Угу. Хоча, до речі, зараз, ну, я дуже сподіваюся, що з закінченням війни ну, цікавість до українського кіно і взагалі до українського контенту, вона і, в принципі, зараз вже висока всередині самої країни навіть. Тобто на це запит є.
Угу, так.
І який би шлях ти не обрала, чи викладати, чи бути По той бік кадру чи по інший, я думаю, це буде затребувано в будь-якому разі.
Так, це точно. Ну, я зараз відправляю там якісь свої відео на кастинги, вдруг якісь.
Щось все ж таки так вдасться зробити перші кроки як актриса.
Так.
Чи є в тебе особисто кумири в цій діяльності?
Скажу так, що в мене, в принципі, немає кумирів, але я дуже люблю дивитися фільми, дуже люблю спостерігати за грою акторів, чи то другий план, чи то перший план, мені все одно. Мені головне дивитися, як відбувається в них ця емоція, що вони грають. Якщо прям назвати, хто мені подобається, це, напевно, Деніел Редкліф, мені дуже подобається, це головний герой Гаррі Поттеру. І, напевно, як і багатьом, Леонардо Ді Капріо. Ось.
Якому, до речі, майже 60 років вже.
Так, але я вважаю, що він завжди на піку своєї, так мовити, популярності.
І тим не менш, да. Якщо так дивитися на кіно, ну, ти зараз викладаєш, і чи нема в тебе професійної, як то кажуть, профдеформації, що ти не можеш вже дивитися фільми як глядач, що ти постійно тепер дивишся саме з точки зору, як ти кажеш, як грають, які, можливо, прийоми.
Це насправді дуже...
Заважає, мені здається.
Ну так, 50 на 50 я дуже часто переглядаю зі своїм чоловіком і така говорю: ось дивись, він так зіграв. Ти знаєш, чому так він зіграв? І постійно йдуть такі, так, розбір ролі.
Коментуєш, аналізуєш, так?
І в мене чоловік вже теж такий, так, дивись, він так зіграв. <laughs> Це. Але ну, я все одно від цього відходжу і просто іноді дивлюсь, не аналізуючи.
До речі, а коли ось тебе так захоплює кіно, це означає, що дійсно дуже класний фільм, коли ти не аналізуєш, чи це ти свідомо виключаєш цю функцію?
Частіше так. Ні-ні-ні, частіше це прям коли ти дивишся фільм і такий вау.
І забуваєш аналізувати.
І так, просто...
А які це фільми нещодавно?
Боже, чесно, я дуже багато смотрю фільмів. Я не скажу, що мене захопило з нещодавніх, напевно, тому що, не знаю, прям такого вау ще, ну, не було. Але з тих, що я дуже обожнюю, це Гаррі Поттер, я не знаю, це моя любов, я переглядаю кожен ось цей передновогодній, передріздвяний період.
Угу.
Потім ще
А до речі, з приводу Гаррі Поттера, ти розумієш, чому така популярність? Ну, окрім того, що цікавий сюжет, саме з точки зору екранізації.
сюжет, дуже гарно підібрані актори, сама задумка і дуже гарна гра акторів. Ну, типу, я думаю, це все склалося так воєдино.
Тобто секрет простий. Угу.
Так.
Якщо говорити про акторство в кіно і театрі, Чи є різниця, наскільки вона принципова і в чому, власне, відмінність?
В принципі, так, є різниця, тому що, наприклад, якщо взяти кіно, то ми можемо сцену знімати у різні дні. Тобто першу сцену ми зняли в один, потім в той же день зняли п'яту і в той же день останню. І тому актору потрібно дуже швидко переключатися на якісь емоції. А в театрі такого немає. Якщо ти вийшов на сцену, ти зіграв від початку до кінця цю роль. Там, напевно, ще є різниця в тому, що в театрі все має бути трохи гіперболізовано, тому що актор має повністю заповнити собою цю сцену, а
Угу. Не просто сцену, навіть це ж на зал треба якось розповсюдити, так?
так, зал, так, зал, сцену з собою саме. Має бути ця пластика тіла, тому що в кіно трохи по-іншому. В кіно показує емоцію твоє обличчя, а на сцені все ж таки дуже важливо твоя пластика тіла.
І тут, знову ж таки, голос, бо там мікрофонів немає зазвичай.
Так. Ти повинен гарно говорити. В кіно теж. Типу, це не так,
Ну, не настільки суттєво важливо, так?
не настільки суттєво важливо, як у театрі, так.
Тобто театр в цьому плані все ж таки складніше, мабуть.
Ну, це таке питання, дуже по-різному. Я б так сказала, тому що у театрі там ти починаєш, напевно, грати спочатку і до кінця доходиш, а у кіно трохи по-іншому. Тобто тобі потрібно
Швидко якби перемикатися, да?
швидко вміти перелаштовуватись на різні емоції. Це теж, я вважаю, дуже складно.
А тобі ближче, якщо б так обирати, акторська гра чи в кіно? В театрі, я маю на увазі, чи в кіно? Ну, якщо б так.
Я зрозуміла. Напевно, я думаю, все ж таки у кіно мені більш подобається. Театр — це так не для мене. Я б не хотіла б грати у театрі.
В тебе є курси акторської майстерності, куди приходять діти, і зараз також дорослі мають можливість. Розкажи, будь ласка, в чому цінність? Ну, для дітей, в принципі, тут зрозуміло, тому що взагалі розвиток якихось акторських навичок у дитини, чому б ні, це тільки плюс, навіть якщо дитина не буде актором для загального розвитку.
Угу.
Що акторство, курси такі дають дорослій людині?
Ну, по-перше, я вважаю, що коли ти приходиш на заняття, ти відволікаєшся від стресу постійного, який присутній в нашому житті частіше. Потім ти розвиваєш свою мову. Це допомагає тобі, якщо потрібно виступати на якусь велику аудиторію. Ти розвиваєш свою фантазію. Фантазія допомагає тобі якось по-іншому вже дивитись на ті чи інші проблеми і вирішувати ті чи інші проблеми зовсім з іншого боку.
Ти прибираєш свої зажими, тому що дуже багато дорослих людей живуть з зажимами, з якимись комплексами. А коли ти приходиш на заняття, це вже ти виходиш зі своєї зони комфорту, тому що акторська майстерність – це все ж таки про щось, як правильно сказати.
Ну, по-перше, ти знаєш, мені здається, ці всі комплекси дуже видно одразу, і ти не можеш їх не помічати.
Так,
Це як на долоні просто стоїш.
і ти починаєш працювати над ними, тому що ти такий думаєш, а чому так? А чому я там десь думаю, що про мене думають? А чому там я починаю заїкатися? І, ну, різні проблеми проявляються.
Угу. У кожного своє, так?
Так.
Коли треба вийти на публіку, щось там сказати, відіграти тим більше.
Так. Буває такий ступор просто, ти не розумієш, що тобі говорити, що тобі...
<laughs> Що від тебе хочуть взагалі?
Ти там продумав щось, а потім такий оп, і все. Нічого в голові немає.
А яка взагалі от складність у дорослих, які приходять, ну, з якими ти стикалася, найпопулярніші, скажімо так, ось такі зажими чи скутості, з чим вони пов'язані?
Я думаю, що от найпопулярніше це скутість, ось ця сором'язливість.
Угу.
Кожен, коли приходить, мені здається, він думає, а може я буду виглядати безглуздо, коли буду щось робити? А може, я не знаю, що про мене подумають. От ось ця проблема така найбільша. І коли вже кінець заняття, то ти бачиш, як людина там починає трохи вже по-іншому себе, так, вона там вже не так звертає увагу на те, там, що вона сказала, там, етюд, наприклад, як вона зробила.
Розкриватися якось, да?
Тому що я завжди наголошую на тому, що в акторському немає там правильно, неправильно, там, смішно, не смішно. Це завжди все круто, класно, коли ви це робите з душею.
А взагалі, от твоя мета як викладача акторських курсів, ну, зрозуміло, що навряд чи дорослі люди після цього підуть там в кіно зніматися.
Так, звісно.
Яку мету ставиш ти перед собою?
Зробити так, щоб перша людина розслабилась, тому що я вже говорила про те, що стрес і так далі. І щоб прибрати там у деяких дорослих підлітків, дітей є вади якісь у вимові.
Мовні саме, да?
Так, потрібно їх вирівняти, розкутості додати, більше зробити їм. Я не знаю, ще.
А впевненості це додає от по відчуттю, коли людина...
Звісно. Ну, коли ти приходиш на заняття, коли ти показуєш свої якісь сценки, етюди, в тебе, в принципі, одразу додається якась впевненість, тому що на тебе дивляться багато людей, і ти один раз показав, другий раз, третій, і вже на четвертий такий, ну, це не так страшно вже, тому,
І можна перенести це відчуття на реальне життя, так, зрештою.
звісно, так.
В цьому, мабуть, одна з головних принад <laughs> такого виду творчості, мені здається.
Так, ну тому що ми завжди, частіше за все працюємо в колективі, і У когось там свій колектив, там, де він директор, у когось там він працює на когось. І все ж таки потрібна ця комунікація з людьми, потрібно вміти правильно себе поставити. І це акторська теж дає, тому що вона розвиває мислення, більш швидше робить, так само вимову розвиває, більш додає.
Угу. Ну, якщо треба, так, знаєш, можна вмикнути актора <laughs> в якийсь момент несподівано і так вразити.
Так.
Ну, і знову ж таки питання, хто що про мене думає, воно дійсно переслідує багатьох людей, чи майже всіх, мені здається, так чи інакше.
Так.
І фінальне питання, власне, про те, що дало акторство тобі в твоєму житті. Ти вже не один рік з ним пов'язана. Як ти відчуваєш, які бонуси для тебе?
Ну, так як я почала займатися акторською ще з дитинства, я вважаю, що я виросла дуже розкутою людиною. У мене завжди були ці лідерські якості, і я вважаю, що це завдяки акторської майстерності також, тому що я ніколи не боялася щось сказати. Я завжди генерувала багато ідей і завжди там, а давайте то, давайте то, давайте то. В принципі, в мене ніколи не було ніяких вад з вимовою, тому що її ставили з 6 років.
Угу.
І, в принципі, я дуже часто дивлюсь з іншого боку на ті самі ситуації у житті, проблеми, тому що все ж таки, коли ти постійно крутиш у собі в голові якийсь там сценарій, щось інше, ти завжди так, а можна з такого боку, можна з такого, можна з третього, і вже потім вибираєш, як тобі поступити в тій чи іншій ситуації.
Не зациклений на чомусь одному, там це дає простір варіантів.
Так.
Чи є вікові обмеження для того, щоб прийти?
Ні. Ну, я працюю з дітками з 7 років і до хоч бабусі приходять, теж займаються.
Тобто тут можна не соромитись і в будь-якому віці відкривати себе по-новому.
Немає, ні, немає, ні. Так. Я б так сказала, що дуже часто дорослі думають, що ну не потрібно, потрібно діткам, підліткам, а я що дорослий? Ну навіщо мені потрібно?
Угу.
Я і так, я не буду актором, я не буду зніматися, але я б сказала б, що дорослим це дуже потрібно. Тому що дітки, вони завжди ходять на якісь там танці, акторську і так далі, а дорослі працюють, вдома якісь побутові справи і все. Я вважаю, що потрібно розвиватися, потрібно удосконалювати себе, тому
Ну, і зрештою, як казав класик, весь світ – це гра, так? <laughs> Тому наше життя також ці елементи точно <laughs> в собі несе.
Так.
Катя, дуже дякую тобі за цікаву розмову. Бажаю вдалого нового року. Нехай приходять криворіжці, гості міста до тебе розкривати себе, процвітання твоїй справі. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» була викладачка акторської майстерності Катерина Нечипоренко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.